Мій робочий день бариста. Це відео я ще записувала десь місяць назад. Я вже не працюю бариста, але все-таки руки дійшли до того, що змонтувати цей відос, поэтому зараз я його виставляю. Тут примерно шість тридцять утра, я вже собралась на роботу, виходжу і йду на маршрутку. Взагалі мені подобався такий вайб, типу схід сонця зранку, такі е, облачка вони красивенькі. А тут я вже їду на маршруточки, теж прикольний такий вайбік. Ну, це єдине, що мені подобалось зранку, тому що я не успівала буквально даже покушать і попити кофе з утра. Я приходжу на роботу, ставлю летку, включаю кофемашину, открываю всі ролети, готовлю, скажем так, своє робоче место до готовності. І коли я вже приготувала свою смену, е, я можу попити своє капучино утреннє. Вийшло, звісно, не дуже, як ви бачите, не, не знаю, чи так вийшло, но вот так. І тут в мене ще остається п'ять минут до відкриття зміни, сім п'ятдесят п'ять, я кушаю свій круасан і п'ю каву. Также потом сразу же у мене наступає обед, я что-то уже забыла, що я знімала відео про свій робочий день баристи. Але в часов так три-чотири я вже вспомнила і почала знімати. Это тут ми з моєю напарницею Владою готовим еспресо тонік, какао, короче, дуже багато замовлень. Потім я вирішила повечеряти такою овсяночкою з помідорчиками. І, звісно ж, продовжуємо далі работать. Це було орієнтовно десь е, кінець літа, і був великий наплив замовлень на холодні напої, на всякі десертики, щось гаряченьке в цей день не дуже багато заказували. А так смена пройшла достатньо хорошо, спокійно. Тут я вже замиваюсь, готовлю смену до здачі, тому що завтра у мене вихідний. А зараз у мене вихідних нету. Можете в комментах поугадывать, кем я сейчас работаю. А це, вот смотрите, да, какая кофемашинка стала, вот замивала її цілий час. Коли я все сделала, посчитала деньги, все, виключаємо світло, виносимо мусор і йдемо домой. А всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь.